З початком п'ятнадцятого століття в Італії наступає епоха раннього відродження або кватроченто. Вона триває майже сто років. Її прояви найбільше були помітні в архітектурі і образотворчому мистецтві. Поштовхом до розвитку архітектури в епоху Ренесансу стало сприйняття міста зодчими як єдиного цілого. Проектувалися цілі квартали, площі, вулиці, а не окремі будинки. Стиль будівель відходить від готики. Нові архітектурні форми передбачали поєднання античного ордеру із романськими куполами. З'явилися нові архітектурні форми – аркади. Фасади будинків оброблювалися каменем, рустом. Для багатих городян Італії архітектори створили новий вид цивільних споруд – палаццо, квадратних або прямокутних будівель, палаців з обов'язковим внутрішнім двориком. Художнє мистецтво набуло світського характеру. Зародився портретний живопис та пейзаж. У епоху раннього відродження митці відкрили лінійну перспективу. Це дозволило посилити реалізм і правдивість при зображенні сцен. Художники відходять від церковних канонів навіть при написанні ікон. Скульптори досконало знали анатомію людини, вміли передати у зображеннях не тільки рух, а й емоції та переживання людини. Столицею відродження була Флоренція. Тут у п'ятнадцятому столітті творили свої шедеври творці італійського походження, художник Мазаччо, скульптор Донателло, архітектор Брунеллескі. Цікавою була творчість італійського генія раннього відродження Мазаччо. Томазо ді Джованні ді Сімоне Касаї на прізвисько Мазаччо народився у тисяча чотириста першому році у маленькому містечку у Італії. Батьками Мазаччо були поважні люди. Коли маленький Томазо у п'ять років захопився малюванням, батько його в жарт назвав Мазуном. У тисяча чотириста шостому році батько, якого Мазаччо дуже любив, помирає. Після його смерті хлопчик замкнувся у собі. Він перестає спілкуватися з однолітками. Очевидно, пам'ять про батька спонукала художника назвати себе дитячим прізвиськом. Лише відчим зміг вивести Томазо із ізоляції від зовнішнього світу і стати для нього другом. Однак підлітком Мазаччо втрачає і відчима, і матір. У тисяча чотириста вісімнадцятому році, у сімнадцятилітньому віці, юнак потрапляє у Флоренцію.
Через чотири роки Мазаччо вступив у цех художників. За сім років митець створив роботи, які кардинально змінили малярське мистецтво. Він здійснив ряд відкриттів у композиції, лінійній перспективі та зображенні тривимірного простору. Ці відкриття означали революційні зміни у розвитку живопису. У двадцять один рік Мазаччо створив свій перший видатний твір – триптих із церкви Сан-Джованелле. У тисяча чотириста двадцять восьмому році майстра не стало. Смерть художника залишилася загадкою, однак те, що встиг зробити майстер, увінчало його ім'я у віках. Найвидатніші роботи Мазаччо – це ікони та фрески на релігійну тематику, твір «Свята Анна з Мадонною і немовлям». Художнику вдалося надзвичайно рельєфно відобразити Матір Божу, яка сидить. Фігура за яскравістю зображення нагадує скульптуру. Нові віяння епохи Ренесансу проявляються у фресках капели Бранкаччі, на яких зображені різноманітні сцени з Євангелія. Фреска «Трійця», яка прикрашає флорентійську церкву Санта-Марія Новела, демонструє успіхи митця у розробці лінійної перспективи. Ще одним основоположником італійського відродження був відомий скульптор Донателло, його повне ім'я Донато ді Ніколо ді Бетто Барді. Як і Мазаччо, він вважається одним із батьків італійського раннього ренесансу. Переважну частину свого життя митець створив у своєму рідному місті Флоренції. Його роботи умовно можна поділити на два напрямки – реалістичний та класичний. Скульптор спочатку захоплювався реалістичним відображенням людини і природи. Здається, що митець вибрав не кращі прототипи для своїх зображень. Його скульптура Святої Магдалини нагадує стару і кістляву жінку, а фігура царя Давида, розміщена на фасадній стороні башти Джотто у Флоренції, за розміри голови героя отримала назву «Головастик». Проте знайомство з античною культурою, поїздки до Риму, спілкування з видатним архітектором Брунеллескі сприяли переходу митця до зображення гармонійних людських постатей, освячених античними майстрами. В той же час кращими роботами стали ті, у яких Донателло зумів продемонструвати свою власну індивідуальність. Скульптури святого Георгія, Давида, святого Марка виражають сутність майстра, його бачення людини та її внутрішнього світу, хоча всі вони були виготовлені з різних матеріалів – бронзи і мармуру. Скульптор працював у різних містах Італії. Його кінна фігура кондотьєра Гатамелати і зараз розміщена біля церкви святого Антонія у Венеції. Крім цих робіт, митець прославився відродженням портретної скульптурної пластики. Його скульптурні портрети не тільки передають зовнішню подібність, вони реалістичні у відтворенні внутрішнього світу своїх прототипів. Свій життєвий шлях Донателло завершив у рідній Флоренції.
Революційні перетворення в архітектурі епохи Відродження започаткував видатний зодчий Брунеллескі. Філіппо Брунеллескі жив і творив у Флоренції. Спочатку він прославив своє ім'я як ювелір і скульптор, проте у історію культури він війшов як геніальний архітектор. Серед його робіт будівництво куполу головного собору Флоренції Санта-Марія-дель-Фьоре. Головний храм міста почали споруджувати ще у тисяча двісті дев'яносто шостому році, за століття до початку діяльності майстра. У тисяча чотириста сімнадцятому році міська влада оголосила конкурс на спорудження куполу. Довгий час ніхто не наважувався приступити до проекту, адже його діаметр складав сорок два метри. За непосильну на той час задачу взявся Брунеллескі. Він зумів знайти математичні, архітектурні і будівельні рішення будівництва цієї надзвичайної споруди. У тисяча чотириста тридцять шостому році сам Папа Римський освятив будівлю собору, який в ті часи міг вмістити все населення міста. І зараз собор є найвищою спорудою Флоренції – сто чотирнадцять з половиною метрів. Нові архітектурні прийоми, які використовував зодчий у проєктуванні та будівництві сирітського притулку, демонстрували перемогу стилю Ренесансу у зовнішньому оформленні будівель. Двоповерхове приміщення з дев'ятьма арками, які виходили на площу, повністю заперечували готичний стиль в архітектурі. Найдосконалішою спорудою Брунеллескі вважається галерея Пацці, будівля, яка завершується витонченим куполом з портиком Коринфського ордеру. Творчість Брунеллескі стає поштовхом для переходу інших майстрів на нові канони проєктування і спорудження будівель. Видатний флорентієць Гвідо ді П'єтро став відомий світу як художник Фра Анджеліко. З юного віку, відчувши поклик до релігії, він готувався прийняти сан монаха. Також Гвідо опанував таємниці малярства. У тисяча чотириста сімнадцятому році він став монахом-художником ордену францисканців. Сповідуючи аскетизм, простоту, відмову від винагороди за свою художню працю, майстер невдовзі став найавторитетнішим живописцем духовного сану у Флоренції, де отримав прізвисько Фра Анджеліко Ангельський. У двадцять сім років він отримав завдання оформити фресками монастир Сан-Марко. Сім років життя забрала важка і виснажлива робота. Було оформлено сорок келій та інші численні приміщення. Саме завдяки художнику монастир став музеєм, символом початку відродження. Художник створював свої роботи і в Римі. У Ватикані він працював на замовлення самого Папи Римського. У вісімдесяті роки двадцятого століття Римо-католицька церква оголосила Фра Анджеліко небесним покровителем всіх художників у християнському світі. У віці п'ятдесяти п'яти років Анджеліко помирає у Римі.
Творчість П'єро деї Франчески, відомого як П'єро делла Франческа, видатного художника, який вніс вагомий внесок у розвиток флорентійської художньої школи. Його творчість вважають перехідною від готики до раннього відродження. Делла Франческа здійснив важливі відкриття у передачі кольорів в образотворчому мистецтві. Його роботи «Хрещення Христа», фрески про історію животворного Хреста Господнього, поліптих Сан-Антоніо, герцогський диптих з Урбіно показують нам зрілого майстра, який зумів поєднати багаті традиції пізньої готики, художні досягнення Джотто і Фра Анджеліко з новаторськими ідеями Мазаччо. Цікавою рисою творчості Делла Франчески є його математичні успіхи. Завдяки захопленню цією точною наукою, митець на полотнах передає гармонійні і цікаві споруди. Деякі архітектори того часу використовували ідеї художника і переносили їх з полотен Делла Франчески у власні проекти реальних будівель. Серед найвідоміших митців епохи раннього відродження вагоме місце займає творчість Мазоліно да Панікалле, його справжнє ім'я Томазо да Кристофоро Фіні. Роботи художника формують флорентійську художню школу і є перехідними від суворого стилю Джотто до шаленства кольорів високого відродження. Беноццо Гоццолі – відомий флорентійський художник. На початку своєї діяльності співпрацював із Фра Анджеліко та іншими видатними митцями раннього Ренесансу. Проявив себе як зрілий майстер із середини п'ятнадцятого століття. Виконував замовлення герцогів Медичі у Флоренції, папи Римського у Римі, працював в інших містах Центральної Італії. Джованні Белліні був засновником Венеціанської школи художників. Белліні створив новий напрямок у живописі – пейзаж. Поряд із класичними творами на релігійну тематику, митець перетворив колись допоміжний напрямок образотворчого мистецтва на окремий вид творчості. Антонелло да Мессіна був представником і засновником південної школи італійського живопису, родом із міста Мессіна, жив і творив у Неаполі. Творчість Доменіко Гірландайо стало перехідним етапом між раннім відродженням і високим ренесансом. Його роботи синтезують всі найкращі досягнення європейського мистецтва того часу. Його величезне досягнення – це розвиток портретного живопису. Конкурентом Гірландайо у Флоренції був видатний художник, автор неперевершених картин раннього відродження Сандро Боттічеллі, справжнє ім'я художника Алессандро ді Маріано Філіппепі. Митець у своїх творах зумів передати і глибину людської душі, і бунтівливий дух епохи, і неспокійні пошуки істини.
Окремою роботою майстра є народження Венери, яка чудом збереглася у пожежах релігійних фанатиків. Вона є яскравим прикладом впливу античності на епоху Відродження.